Коли я почула, що моя Віруня при надії, то вже не витримала сама. Я не розумію, як так можна взагалі. Хай буде. Це дошлюбні стосунки. Хай буде. Я вже закриваю очі, бо світ тепер такий став. Але жити разом з хлопцем стільки часу і не почути «виходь за мене», то для мене вже за всіма межами здорового глузду. Вірочко, донечко моя, казала їй я, ти ж розумієш, що твої молоді роки отак пройдуть, він з тебе всі соки вип'є, а потім що? Мамо, він мене кохає, каже мені донька. Я цього не бачу. Вже 3 роки вони отак живуть, і я просто на того зятька невловимого дивитися не можу. Я не ходжу до них, але на дні народження доньки ми таки бачимося, тому це для мене неймовірне випробування нервів. Я ростила її сама і просто не можу змиритися, що дитина моя, в яку я вкладала всю свою душу, якій вимолюю в Бога добру долю, вона просто повторює мою. Вірочко, кажу я їй, ти ж знаєш, що ми жили завжди двоє і не завжди було так нам легко, як іншим родинам. Якби у нас був в родині чоловік, то ми могли б жити набагато краще. Ти ж розумієш, що чоловік в родині, він потрібний. Так, мамо, але нам добре з Тимуром. Доню, то треба, щоб було не лише добре вам, але й добре мені, твоїй мамі. Я хочу, аби ти була одружена. Мамо, ти все завжди на свій рахунок сприймаєш. Ми так живемо і все. Мені невловимі свати теж приязно усміхаються, як і Вірі, але я бачу, що така ситуація і їм не зрозуміла. Я на цю тему з ними не говорила, бо ще чого буду свою красуню донечку комусь набивати в дружини, та такого світ ще не бачив. Аж тут моя Віра мені телефонує зранку в паніці. Мамо, я при надії, каже мені. Не скажу, що точно тоді відчувала, бо найперше була радість, що нарешті вона вийде заміж, а з іншого паніка, а коли не вийде, тобто ми будемо жити в мене всі троє з малюком. Перспектива, знаєте, не дуже. Я її заспокоїла, сказала, що дуже за неї рада, я сама чекаю, як той Тимур, зять мій невловимий, відреагує.
Один день не телефонує, другий, третій. Я вже не витримую і сама телефоную, щоб спитати, чи він їй зробив пропозицію. Що сказав Тимур? Починаю здалеку. Та зрадів, каже, що будемо жити втрьох, каже щаслива донька. А весілля коли? Питаю вже прямо. Та він нічого не сказав. Чую я по голосу, що донька теж трохи знервована. Ну, як так? Я просто в шоці. Це що взагалі відбувається? Я не спала 2 ночі точно, а далі вирішила, що я це все так не залишу. В неділю йду я до них в гості, хоч повторюю, я була у них вдома лише на днях народження донечки. Я точно знала, що він вдома, тому купила торт і квіти для Віри. Донечко моя люба, кажу їй з порогу, вітаю тебе з найціннішим скарбом в твоєму житті. А до невловимого зятя кажу, то коли весілля? Бачу, що він аж присів з несподіванки. Донька теж на мене зиркнула з осудом, але я гнула своє. Чи ти плануєш, аби в дитини було наше прізвище? Та чого? Каже Тимур, звичайно, що буде моє, я дуже хочу цю дитину. Справді, бо я цього не бачу. Кинула я і пішла на кухню різати торт. Щось вони між собою шикали, але я на те не звертала уваги. Весілля було швидко, і зять до цих пір на всіх наших родинних святах каже, що то я його оженила на моїй доньці. А мені, знаєте, й байдуже. Головне, що є родина. Мені до його гонору діла нема. Чи я не права?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.